Поплатитися і свободою, і грошима відтепер можуть власники, акціонери та пов'язані із банком особи, якщо доведуть свою фінустанову до банкрутства.
Пов'язується законом адміністративна, кримінальна і майнова відповідальність реальних власників, про які Національний банк вже буде знати. Притягнути до кримінальної відповідальності там передбачено від одного до п'яти років, так, потім штраф від вісімдесяти п'яти до ста сімдесяти тисяч. От. І м, саме головне, що через правоохоронні органи можна і стягувати майнову відповідальність реальних власників. Не тільки то, що вони вложили в банк, а й інші.
Крім того, законодавство зобов'язує банки відкривати списки своїх акціонерів та власників, аби людина знала, кому віддає свої кровні, а наглядові органи – кого притягати до відповідальності у разі ризикованої фінансової діяльності.
Є завжди спокуса власників використати кошти банку, в тому числі і фізичних осіб, вкладників, і дати кредит пов'язаним особам, які мають стату-, в статутному капіталі свою частку. Як правило, цей кредит називається привілейований. Якщо у нас ставка там тридцять, а давайте ми дамо своїм під десять. Більше того, свій, як правило, не хоче повертати кошти.
А беруть такі позичальники чимало. В більшості випадків сума так званого кредиту у кілька разів перевищує встановлені для фізичних осіб ліміти. Таким чином, горе-банкіри тільки за минулий рік завдали державі більше як п'ятдесят мільярдів гривень збитків, майже десять відсотків від суми усього державного бюджету нашої країни на дві тисячі п'ятнадцятий. Від початку року неплатоспроможними стали одинадцять банків. Утім, банкіри кажуть, це не привід для паніки. За час незалежної України ліквідовано майже двісті тридцять таких установ. На сьогодні працюють ще сто двадцять. Для України цього більш ніж достатньо. Нове ж законодавство допоможе не тільки врегулювати українську банківську систему, а й гарантуватиме безпеку вкладникам.
Буде менше банків, вони будуть надійніші, відрахування в фонд гарантування вкладів фізичних осіб будуть більше, реальні власники. І люди про це будуть знати, хто там, який статутний капітал. І будуть свої ризики самі визначати.